Всім привіт! Персик на полочці своїй спить. Розповім, вчора вечором лягли спати. Вже заснув. Чую, випригує на ліжко, приносить бумажку, ну, від цукерки бумажка така. Е, кидає її через мене, біжить по мені, скидає на пол. Погнався. Думаю, ну ладно, погнався. Задрімав вже, опять починаю засипати. Прилітає опять з цією бумажкою. Приносить мені її. Ну, ми так зазвичай вдень граємося, він мені її приносить, я її кидаю, він там десь з нею бігає, бігає, потім опять приносить, я йому опять її кидаю. Приганяється з цією бумажкою. А опять кидає її через мене. Не знаю, яким чином, ну, вона легенька, може, лапою підбив там чи що. Опять по мені гасає, туди-сюди, туди-сюди, спригує, опять кудись погнався. Потім закинув її під ваги. А там ваги скляні і знизу, ну, там якісь натяжна конструкція металева, ну, там, напевно, для рівноваги. Доставав він ту бумажку, клацав, клацав, поки я встав, він її достав, втік. дванадцята година ночі. Подивився на годинник. Опять тільки заснув, опять прилітає з цією бумажкою. Я її вже забрав, <laughs> сховав під подушку <laughs> до себе. Чую, вночі приходить, заглядає під подушку. Е, такі спроби лапами достати цю бумажку. Я її, до речі, так і не достав, так і вона і під подушкою лежить, та бумажка. Коротше, не дав мені поспати. Але я так ненавмисно помстився йому. Да, персик? Помстився. Що таке? Соромно так? Будив мене. Він вночі ж, це його звичка будити, просити їсти. Ну, сухий корм, я розповідав, в нього завжди є в мисочці. А це жидкий, ну це лікувальний, він так, що ми в консервах це замовили, я йому даю, то він їсть. Оце з дитинства привчили його, що ночі приходить, мене будить, то він мене цієї ночі будив. Я навіть проснувся, я бачив, що він сидить біля мене на тумбочці, мурчить, але я не зміг встати, <laughs> не знаю чому. Встав я вже в половині шостої ранку, дивлюся, лежить на вікні. Морду відвернув від мене, я його погладив. Ноль реакції взагалі. Тобто обідався на мене. Да? Обідався на мене.
Що я вночі не встав, тобі їсти не дав. Але коли вже саме перша справа це була дати йому їсти, дав йому їсти. Ну, там ложечкою набираєш, так дерев'яна мисочка, то поклацав, все, прибіг. Поїв, то довго сердився, поїв, пішов в кімнату, сів там біля вікна, сидів, дивився в вікно на балконі, ну, не підходив. Обідався. Десь годині о третій аж почав муркати, вже приніс мені горобця, що, типа, давай гратися. Все. Обіда пройшла, да? Пройшла обіда. А ще злиться трішки на мене, бо, ну, лікарства ж даємо йому. Лежить. Отакі в нас пригоди нічні були. А, тепер вже бурчиш, да? Бурчиш? Напевно, на камеру. Ну, там інколи чути, інколи не чути, не знаю. З чим це зв'язано. Ну, відпочивай. Не буду тобі трогати, не буду тобі заважати. Вітання передавай підписникам. Хвостом помахай підписникам. О, бачите, вітання так передає. Все. Всім пока.